У нас оновлення асортименту: два топових світлодіодних прожектора PAR. Тепер ще більше потужності та ще й в додачу захист I P шістдесят шість. Перший екземпляр — це Free Color P сімсот двадцять I P. сім світлодіодів по двадцять ват, змішування кольору шість в одному, R G B White Amber Ultraviolet. Це вже майже як стандарт. Управління на шість або десять каналів D M X. В десятиканальному режимі є вбудовані ефекти, такі як плавна зміна кольорів або ж пульсація. Ну і, звичайно, присутня звукова активація, все-таки нею хтось користується. А за якість з'єднання відповідають вологозахищені роз'єми Seetronic, з чим вони і успішно справляються. Наступна новинка уже від Pro Lux – L E D PAR двадцять двадцять I P. Прожектор має двадцять потужних світлодіодів по двадцять ват кожен. Прилад дає яскраву м'яку заливку з чіткою передачею кольорів. Тим більше їх тут можна наміксувати безмежну кількість, так як світлодіоди тут також шість в одному. R G B White Amber плюс ультрафіолет. Зможете отримати саме той відтінок, який вам потрібен. Само собою, роз'єми теж Seetronic, захист I P шістдесят шість, а також режими на шість або десять каналів D M X. У підсумку маємо два нових лед-парика у дуже якісному та надійному виконанні. Функціонал дозволяє застосовувати прилади в чисельних сценаріях використання, включно з локаціями на відкритому повітрі. Яскравість є, джерело шість в одному є, міцний корпус є, захист I P є. Ну що ще більше треба для класного універсального фарика? Правильно, гарна ціна, яка теж присутня.